Я б хотів почати, от знаєте, з такої неприємної новини, яка сьогодні сталася в нашій країні. Росія знову обстріляла керованими авіабомбами Харків, і саме керованими авіабомбами там, де живуть звичайні люди, де дитячі площадки і багато дітей загибли внаслідок цього і постраждали в тому числі. От вказується, що постраждали 59 людей, серед них 9 дітей. І я б хотів з вами поговорити з приводу того, а як на Заході взагалі-то сприймається вся ця інформація, бо кожний російський обстріл не може бути ігнорованим всім демократичним світом, особливо такої жорстокості, такого рівня жорстокості. Тому хотілося б знову ж таки зрозуміти, а чи планують підвищувати якусь швидкість щодо допомоги Україні, і чи такі дії дійсно спонукають наших партнерів до того, аби бути трошки порозторопнішими?
Я подивився ваш сюжет, складно після нього говорити. В мене багато друзів в Харкові і є свої друзі-підприємці, які приїжджають на виставку всі свої в Києві. І я просто готовий стати на коліна перед жителями міста, бо я багато разів був в Харкові, яке там за декілька десятків кілометрів знаходиться від російського кордону. І, кажуть експерти, цей обстріл був з Білгородщини, коли ми говоримо про те, що роблять українські війська на Курщині, потрібно робити санітарний пояс на Білгородщині. Але якщо повертаємося до наших западних партнерів, як каже Володимир Путін, якщо говорити дуже чесно і дуже цинічно, то подібні речі трохи їх пробивають. От коли трапляються такі якісь... Я ще не сюжети по західних медіа, оце трапилося. У мене інтернет, світла немає, тому я ще не міг моніторити. Але я думаю, що сюжет про це обов'язково буде. А ви мене чуєте?
Чуємо, але, ну, звісно, не дуже якісно, але чуємо.
Чуєте? Тому що картинка трошки зависає, я не розумію. Тому я повторюсь, що так, подібні жахливі речі пробивають трохи цю стіну такої, ну, інформаційної, не то що байдужості, а якогось такого буденності, тому що показують там ситуацію в секторі Газа, коли відбувається щось в Україні, показують в Україні, але я бачив, відчуваю фізично, що просто притуплюється сприйняття. Але ви запитали, чи це вплине? Так, це вплине. Чи достатньо вплине? Я думаю, ні. Недостатньо це вплине, тому що далеко це. Коли був в Кишиневі декілька днів тому, ну це сусідня країна, і ти там ніяк не відчуваєш, що йде. А що вже говорити про американців чи далекі європейські столиці? І це наша з вами робота, і потрібно максимально доносити цю інформацію. Я глибоко вражений що вашої колеги, журналістки із Харкова. От такі люди можуть пробивати певним чином інформаційну війну, але треба розуміти, ну, що світ, насправді світ цинічний. Цинічний в якому сенсі? Болить у нас, і ми про це говоримо, але чим далі від нас, тим відносніше сприйняття того, що відбувається. І це постійна робота, і розраховувати на те, що наші страждання, наш біль стане біллю там американців чи жителів Старої Європи, було б дещо наївно. Плюс не забуваємо, скільки коштів вкладають в свою кампанію Росія, щоб применшити увагу і говорити про те, що це от війна, внутрішній конфлікт.
Також хотів би дізнатись від вас, як взагалі-то на Заході реагують щодо останніх новин, які стосуються нашого пілота і літака F-16, цієї катастрофи, тому що поки що немає якогось одностайного розуміння те, що відбувається. В Україні воно є. Ми розуміємо, що передусім йде людське життя і життя нашого пілота. Але західні медіа деякою мірою транслюють цю інформацію так, що начебто ми от-от дали Україні літаки, і вона вже один втратила. Ну, тобто під таким не дуже приємним кутом. Зараз вже пройшло трошки часу з моменту публікації, але от чи є якесь таке, знаєте, якийсь устаткований вектор сприйняття цієї ситуації на Заході?
Стосовно F-16, перша моя думка, коли це трапилося, була про те, що росіяни спробують максимально це використати, ну але добре, що їм не вдається подати це як заслугу власних засобів протиракетної оборони, і вони не можуть це на себе записати, то вони будуть намагатися максимально розхитати ситуацію в тих якихось інших напрямках. Один із тих, про що ви сказали, що Мовляв, українцям не можна давати літаки, ви бачите, це такий дорогий літак, і вони його втратили буквально там в перші дні використання оборони. Насправді нам потрібно провести свою домашню роботу, і я бачив вже на вашому каналі сюжет, ну, тому що ви перші, я дивлюся ваш канал, бо, повторюю, немає світла, я не можу повноцінно слідкувати за тим, що відбувається, про те, що вийшов указ президента про звільнення командуючого військово-повітряними силами України. І мені здалося, що це дуже легко будуть в'язати саме з подією з літаком, ще до того, як навіть закінчилось слідство. І нам тут не потрібно нічому дивуватися. Я згоден з тими, хто каже, що слухайте, нам треба говорити не про літак, а про те, що ми втратили одного з кращих пілотів українських повітряних сил, людина надзвичайно досвідчена, один із тих, хто фактично зробив можливим надання таких літаків. А літак, так, ну це метал, хоч він дорогостоячий, але це метал, і нам дійсно треба більше цих літаків. Існує версія, що, мовляв, Захід хоче подивитися, наскільки ми ефективно будемо ними користатися для того, щоб просто збільшити поставки. Але насправді ми цю пісню вже чули не раз. Коли нам дають якусь зброю, нам казали, ой, хімарси – це дуже складно, поки це українці з ними розберуться, танки – це дуже складно, поки українці з ними розберуться, але ми демонструємо, що ми значно швидше освоїмо техніку, а нам треба більше цієї техніки, треба більше давати до неї там снарядів, амуніції і загалом давати зброю не через 12 місяців, як президент нещодавно говорив, від моменту, коли нам прогарантували поставку зброї до її надходження, що нам потрібно на осінь мати значно краще злагодження саме з Заходом, з НАТО, з нашими військами, щоб логістика постачання зброї була кращою. І очевидно, що те, що відбулося в Харкові, те, що ми майже щоденно втрачаємо життя, це викликано тим, що ми намагаємося перехопити ракети. В даному випадку стріляли із сусідньої області, там фактично неможливо перехопити таку ракету. І тому, коли наші представники кажуть, що слухайте, давайте нищити ті засоби, які запускають ці ракети, аеродроми, пускові установки, дайте нам можливість бити трохи глибше в Росію, оце є зараз абсолютним пріоритетом.
Почули вас. І хотів би також проговорити дуже важливу тему. Це відносини України і Польщі, які в цілому на високому рівні, але не без перепон. І сьогодні от пишеться наступне. МЗС України пояснило слова глави відомства пана Кулеби про українські території, які обурили опозиційних польських політиків. Тож, під час заходу, на якому був присутній міністр закордонних справ Польщі, Пану Кулебі поставили запитання, коли Україна відновить проведення ексгумації тіл поляків, загиблих під час Волинської трагедії у 43-му році. Кулеба відповів, згадав про операцію «Вісла». Він сказав, що чи знаєте ви, що всі ці українці були примусово переселені з українських територій на проживання в різні місця Польщі, в тому числі в Ольштин. У цьому місці тривала ця панельна дискусія. Якби ми, політики, почали копатися в історії, якісь розмови були б зовсім іншого рівня. Ми б могли повернутися вглиб історії і почати згадувати все те погане, що поляки робили українцям, а українці полякам. Тому залишимо ці речі історикам, відреагував пан Кулеба. Ну і ця заява викликала обурення деяких польських політиків, які неправильно інтерпретували слова Кулеби як територіальні претензії. Ну і МЗС України ще раз це пояснило і наголосило, що пан Кулеба говорив про тисячі українців, які внаслідок злочину комуністичного режиму операція «Вісла» були примусово переселені з тих районів Польщі, де вони проживали згуртованою громадою. Багато слів, але я ось до чого веду. На якому рівні, ну, от, на ваше бачення, знаходяться наші відносини з Польщею? І от ці ситуації, вони дійсно достатньо показові, бо насправді ж можна знайти речі, які роз'єднують. І це стосується будь-чого, навіть внутрішньої ситуації в Україні можна знайти те, що нас буде роз'єднувати. Це стосується як і внутрішньої ситуації, так і зовнішньої комунікації з іншими країнами. Так от, ці ситуації, вони показові, чи це радше, ну, такі якісь такі зальотні ситуації, які не вимальовують нам всю картину і всю проблематику, яка може існувати між нашими державами?
Буквально сьогодні говорив з колежанкою, яка була у Польщі, і там на тих саме територіях, які були лемківські, жили її родичі, і там загинули 4 брати в одній сім'ї, які були вбиті, як вони кажуть, бендерівцями, і вони виїхали в Польщу і живуть на тих землях, які були історично українськими. І це одна родина. І ця моя колега каже, що слухай, вони навіть називають то польськими землями. І це, повторюю, це одна родина, а вони там виїхали, частина з них, пам'ятаючи цю історію, але я теж пам'ятаю, тому що в моїй родині теж були там поляки і чехи, які проживали на Волині. Я маленький пам'ятаю ці розповіді, там було тоді неможливо знайти правду і кривду, але я був, зокрема, на на конференціях, які проводилися в тій частині Польщі, де була Україна, і нам просто показували ці лемківські села. Вони навіть співають пісні лемківські, але вони це сприймають, що це була частина Польщі і не сприймають це як Україну. Але тут варто згадати, напевно, цей класичний фільм «Вогнем і мечем», коли у вступі говорилося, що коли українці і поляки чупляться один з одним, то завжди виграється третя сторона. Питання дуже болючі, на цих питаннях спекулювати певним політичним силам дуже хочеться. У нас з Польщею ми маємо пам'ятати, і ми ніколи не забудемо, як поляки з перших днів нам допомогли у цій війні. Якщо ви запитаєте поляків, вони чудово розуміють, що зараз Україна захищає, власне кажучи, їхню територію від війни. Потрібно пригадати соціологію. Моя дочка зараз працює там в Варшаві, в американській компанії Microsoft, вона вже там багато років в цій організації, і вона теж звернула увагу, у них ще там була соціологія, і запитали поляків, хто із них готовий захищати зброю в руках Польщі, якщо буде російська навала. Ну, що я вам скажу, там, дай Бог, 10-15% поляків. Це для них величезна проблема. І ми маємо таку суміш всього. Дипломатам дуже складно. За мою вже діяльність політичну, я пам'ятаю, скільки разів ще і президент Кучма з Кваснєвським, потім Віктор Ющенко як прем'єр, Віктор Ющенко як президент, скільки разів уже перегортали цю сторінку, клали квіти на могилах і орлят у Львові, і УПА у Польщі, і все рівно час від часу цю тему піднімають. Тому це говорить тільки про складність історії і про складність ідентичності. І нам доведеться ще багато пропрацювати над цим, але політики, у яких буде спокуса цю тему використати, не зникнуть, а Росія завжди буде всіма можливими способами підігрівати і загострювати ці проблеми.
Дякую за відповідь. Ну і хотів би почути ваш коментар з приводу гіпотетичного, теоретичного арешту Путіна, який може відбутися в Монголії. Ну, а скоріше за все не відбудеться, тому що Путін розуміє, що своє день народження, яке буде орієнтовно десь плюс-мінус через місяць, він не хоче провести в стінах Гааги на лаві підсудних. Тому я думаю, що він розрахував достатньо багато чого. Про це каже і Пєсков, що країни знаходяться на прекрасному рівні спілкування і що ніяких ризиків в цьому немає. Ну, якщо конкретно для нього ризиків немає, то для Міжнародного кримінального суду і цієї інстанції, я думаю, що є, тому що це рішення не слідувати підписаному і ратифікованому документу певною мірою саботує і, ну, негативно впливає на цю інстанцію. Але хотілося б трошки ваші думки з цього приводу почути.
Ну, країна обрана досить, скажімо чесно, екзотична. Ми не часто бачимо і чуємо про Монголію, про те, що відбувається в цій країні. І треба сказати нашим глядачам, що чого ж Путін туди летить? Тому що там певна річниця побєди на Халхін-Голі. Це якщо ви хтось пам'ятає радянські підручники, то там саме радянські війська розбили вщент японських агресорів, і там багато фільмів про це знято. І Путін, який вибудовує історію Росії, завжди прив'язуючи її до Великої Вітчизняної і говорячи, що зараз це просто продовження боротьби їх дідів і прадідів, і що це от один історичний ланцюг, він не міг такого не використати. Я думаю, що і країну вони вибрали дійсно з розрахунком, тому що там були спроби поїхати в Бразилію на значно цікавішу подію, але Путін не наважився, хоча йому там бразильський президент теж начебто обіцяв, що ніхто його не буде арештовувати. І тому за останніх 7 місяців Путін не наважився їхати в жодну з країн, які ратифікували угоду. Монголія теж є країни, які підписали, але не ратифікували, але у випадку з Монголією тут ситуація вже особлива. Я думаю, що Росія просто хоче доказати, вона це хоче зробити, між іншим, із 5 статтею НАТО. Вона хоче сказати, що насправді вони настільки великі і круті, що міжнародні закони для них не писані. І що всі ці рішення – це таке, вони руйнують міжнародне право і вони максимально використають факт цієї поїздки для того, щоб переконати там пересічного росіянина, що ви бачите, там попри якісь там рішення нікчемних міжнародних судів, нас визнають, наш президент бажаний гість в багатьох країнах, нас підтримує більшість країн світу, вони рахують населення там глобального півдня і не раз цей аргумент використовували. Але це, як ви правильно сказали, виклик для міжнародної системи. Ну, вона вже давно зруйнована, та міжнародна система. У нас немає ні Організації Об'єднаних Націй, у нас немає Червоного Хреста, у нас немає МАГАТЕ, яке мало б опікуватися ядерною безпекою, а вони просто підігрують Росії ситуацію навколо Курська. Тобто все це зруйновано, і після нашої перемоги треба буде відбудовувати міжнародну систему безпеки, бо це все похідні. Міжнародний суд кримінальний – це теж частина міжнародної безпеки, а Росія це свідомо робить, вона руйнує основи міжнародної безпеки.
Пане Олег, спасибі за ваші відповіді. Було цікаво, і я вам бажаю тихої, спокійної ночі.
Дякую вам теж, перепрошую за технічні проблеми.
Все нормально. Головне, ми вас почули, побачили і змогли поспілкуватись на ці важливі теми.